п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сойм Карпатської Русі проголосив незалежність Республіки Карпатська Україна, на чолі якої став Августин Волошин. Цього ж дня було прийнято перший конституційний закон, яким визначено статус країни. Невдовзі після підписання Мюнхенської угоди тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, за якою Чехословаччина втратила велику частину своєї території, Судетську область, на кордоні з Німеччиною, Словаччина і Підкарпатська Русь заявили про свою автономію. У листопаді цього ж року було змінено назву краю на Підкарпатська Україна. другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року арбітраж у Відні, розглянувши територіальні претензії Угорщини до Чехословаччини, зобов'язав уряд у Празі передати мадярам третину території Словаччини з містом Кошице і південну частину Карпатської України з містами Ужгород, Мукачеве і Берегове. На хвилі слабкості чехословацького уряду зросли націоналістичні настрої в Словаччині та Закарпатті, і дев'ятнадцятого листопада парламентом у Празі, Словаччині та Карпатській Україні було надано автономію, а назву країни змінено на Чехословаччину. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Берліні на зустрічі Адольфа Гітлера, лідера Словацької народної партії Йозефа Тисо, останньому було недвозначно дано зрозуміти, що у випадку відмови від негайного проголошення незалежності Словаччини, Німеччина закриє очі на територіальні претензії Угорщини, яка на той час вже заявила про підтримку нацистської Німеччини. чотирнадцятого березня Тисо поставив питання про проголошення незалежності на засіданні словацького парламенту, який одностайно схвалив цю ідею. Після проголошення незалежності Словаччини чотирнадцятого березня і захоплення нацистами Чехії п'ятнадцятого березня, Сойм Карпатської Русі також проголосив незалежність як Республіка Карпатська Україна і прийняв перший конституційний закон Карпатської України, у якому були задекларовані назва нової держави, форма політичного устрою, парламентська республіка, державна мова, українська, прапор, синьо-жовтий, герб, тризуб і гімн «Ще не вмерла Україна». Проголошення незалежності Карпатської України викликало спротив союзної нацистській Німеччині Угорщини, яка розпочала вторгнення регулярним військом в українське Закарпаття. Відстоювала незалежність своєї держави Карпатська Січ, проте сили були нерівними. На Красному полі відбулася героїчна битва січовиків з регулярними угорськими військами. Добровольці Карпатської Січі на день затримати агресора, проте під вечір столицю Карпатської України захопили угорці. Наступного дня Арахів, вісімнадцятого березня, останній пункт оборони січовиків Воловець. Окремі підрозділи продовжували боротьбу протягом двох тижнів. Президент Волошин та уряд змушені були виїхати за кордон.
сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на третій день окупації Карпатської України Угорщиною мадярські жандарми гнали на перевал через села Нижні Ворота, Верб'яж, Завадка колони полонених галичан, вояків Карпатської Січі і передали їх окупаційній на тодішній Галичині польській прикордонній службі, яка розмістила полонених українців у підвалах своїх казарм. Наступного дня, вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до сходу сонця полонені січовики були розділені на колони, відконвоювані вліво і вправо від перевалу по лінії кордону між тодішньою Польщею і Угорщиною, а нині на межі Львівської і Закарпатської областей, приблизно на півтора-два кілометри і розстріляні на закарпатській стороні над селами Нова Ростока і Верб'яж та між Петросовицею, Жупанами і Лазами. Цей військовий злочин угорських і польських окупантів українського Закарпаття і Галичини довгий час приховувався. Зараз на Верецькому перевалі встановлено меморіал розстріляним угорськими окупантами січовикам.